Добрий день! Урок математики. Тема нашого заняття – досліджуємо таблиці додавання і віднімання числа 3. Ось і настав час, коли ми складатимемо таблиці додавання і віднімання числа 3. Після цього ви маєте дуже швидко і правильно обчислювати випадки додавання і віднімання числа 3. Приготуйте зараз прості зошити, графічний диктант. Відступіть вниз дві клітинки і поставте крапочку. Від цієї точки проводимо на одну клітинку праворуч вгору по діагоналі лінію. Ось так. Тепер одна клітинка праворуч вниз. Провели. Наступна лінія. На одну клітинку вправо. І знов повторюємо на одну клітинку праворуч вгору, на одну клітинку праворуч вниз і клітинка вправо. Перевірте, у вас має вийти ось такий візерунок. Далі продовжіть, будь ласка, до кінця рядка. А наступне завдання у нас каліграфічна хвилинка. Пропишіть красиву цифра 9. Якщо ви вже прописали, то уважно розгляньте ось ці вирази. Прочитайте їх і подумайте, на які дві групи можна розбити ці вирази. Так, правильно. Одні вирази у нас на знаходження суми, а інші на знаходження різниці. Отже, їх можна розбити на дві групи за дією арифметичною. І ось зараз ми з вами будемо складати таблицю на додавання і віднімання числа 3. Тому що, подивіться, що у всіх виразах друге число 3.
Ну що ж, від цифри 9 першої відступіть вниз одну клітиночку і почнемо з самого першого виразу. 1, да, у нас? Давайте 1 збільшимо на 3. Скільки це буде? Так, 4. Запишіть першу рівність нашої таблички. Далі ми будемо збільшувати тільки перший доданок. Другий доданок у нас буде залишатися постійним 3. Отже, збільшуємо перший доданок на одну одиничку, це буде 2. Пишемо 2 додати 3 дорівнює 5. Зверніть увагу, що ми збільшуємо перший доданок і що відбувається із сумою. І сума також збільшується на одну одиничку, правильно. Наступний вираз. Так, 3 додати 3 дорівнює, молодці, 6. Пишіть красиво, старанно. Так, давайте пригадайте, наступне буде. 4 плюс 3. Скільки це буде? 7. Тому що ми вже помітили, що при збільшенні на одну одиничку першого доданку, коли другий залишається постійним, сума також збільшується на 1. Значить, наступний у нас буде який вираз? 5 додати 3, правильно, і це буде 8. Записуйте так, як я пишу. Спробуйте передбачити наступний. Запишіть його, а потім перевіримо. Записали? Давайте перевіряти. 6 додати 3 буде, так, 9. І останній вираз. Так, 7 додати 3 буде 10. От ми з вами і склали таблицю додавання числа 3. На основі цієї таблиці зараз будемо складати таблицю на віднімання. Віднімати ми будемо постійно число 3. Нам відомо правило, якщо від суми відняти другий доданок, то ми отримаємо перший доданок. Отже, у нас є рівність така: 1 плюс 3 дорівнює 4. Яка ж рівність буде на віднімання?
Від суми 4 ми віднімаємо другий доданок 3 і отримаємо перший доданок 1. Записали. Вправо відступіть, будь ласка, 4 клітини і записали 4 відняти 3 дорівнює 1. Розгляньте рівність на додавання. 2 плюс 3 буде 5. Якщо від суми 5 ми віднімаємо другий доданок 3, що ми дістанемо? Так, ми дістанемо перший доданок 2. Запишемо наступну рівність. 5 мінус 3 дорівнює 2. Далі натисніть на паузу і спробуйте записати всі наступні рівності. Користуйтеся підказкою першого стовпчика. Натискаємо на паузу. Ну що ж, давайте з вами тепер перевіримо, що у вас вийшло. 6 відняти 3 буде 3, 7 відняти 3 буде 4, 8 відняти 3 буде 5, 9 відняти 3 буде 6 і 10 відняти 3 буде 7. Розгляньте, будь ласка, зменшуване у нас що зменшуване відбувалося? Воно збільшувалося на одну одиничку, а різниця також збільшувалася на одну одиничку. Ось ми і склали з вами таблички. Треба відпочити. Встаньте. Із-за парт ми вийшли всі, вгору добре потяглись, на носочки піднялись, опустились легко вниз і подув в обличчя бриз. Як дерева покачало вправо, вліво, вліво, вправо. Біля парти всі присіли, потім встали й полетіли, руки в боки узяли, на всі боки повели, руки вниз всі опустили і за парти тихо сіли. Пригадайте, як ми працювали з вами з табличками на додавання 1 і 2. Прочитайте таблички. Прикрийте, будь ласка, нижній рядочок і спробуйте переказати табличку по пам'яті.
Так само і на віднімання. Прикриваємо нижній рядочок і виконуємо завдання. 3 відняти 3, скільки буде, і так далі. Це ви можете зробити по завершенні уроку. Мама може перевіряти. Ну, а тепер давайте будемо досліджувати, що відбувається, якщо змінюється перший доданок, що відбувається із значенням суми. Розглянемо перший стовпчик. У нас є два вирази, дві рівності. 5 додати 3 дорівнює 8 і 3 додати 3 дорівнює 6. Перший доданок зменшився на 2. Другий доданок залишився. Тепер скажіть, що відбулося із сумою? Так, сума зменшилася так само на 2, як і перший доданок. З цього ми можемо зробити висновок. Але давайте спочатку розглянемо ще другий стовпчик. Рівність 4 плюс 3 дорівнює 7 і 6 плюс 3 дорівнює 9. Змінився у нас перший доданок. Він збільшився на 2. Подивіться уважно на суму. І тут що? Так само збільшилося на 2. І так робимо висновок. Якщо доданок збільшиться або зменшиться на кілька одиниць, то значення суми також збільшиться або зменшиться на стільки ж одиниць. Запам'ятайте це правило. Розглянемо тепер рівності на віднімання. Як зміна зменшуваного впливає на значення різниці. 7 відняти 3 дорівнює 4 і 9 відняти 3 дорівнює 6. Погляньте, зменшуване у нас збільшилося на 2. Було 7, стало 9. Від'ємник залишається постійним. Що відбулося із різницею? І різниця збільшилася на 2. Отже, зменшуване збільшилося на 2 і різниця збільшилася на 2. Розглянемо другий стовпчик. 8 відняти 3 дорівнює 5, 6 відняти 3 дорівнює 3. Зменшуване було 8, стало 4, тобто воно зменшилося на 2. Погляньте на різницю, скажіть, що відбулося з різницею?
Так, і різниця зменшилася на 2. Ми можемо зробити такий висновок. Якщо зменшуване збільшиться або зменшиться на кілька одиниць, то значення різниці також збільшиться або зменшиться на стільки ж одиниць. Наступне завдання – виконайте арифметичні дії за стрілками. Починаємо. 9 відняти 3 і так далі. Угу. І так, обчислили? Скільки у вас вийшло? Так. Ну, давайте тепер перевіримо, а у мене. Правильно? Так. Друга, будь ласка, починаємо з числа 4. І так, встигли вже? Ну, скільки ж у вас вийшло? Так, давайте перевіримо. А у мене? Молодці, якщо так. Ну що, дайте відповіді на такі запитання. Що ви дізналися сьогодні на уроці? Що ви зрозуміли? Чого навчилися? Дякую вам за роботу. На сьогодні все. До побачення!